Енергодар. Тримайся, рідний наш, весь світ в тривозі молиться за тебе. Всі на колінах просять: Боже наш, спини навалу і захисти небо, Європу, світе. Знову ви в думках, чого чекаєте? Невже вам там не видно, що у агресора межі нема? Що на АЕС тепер в нас поле битви? Закрийте небо, це вже не байки. Не треба Путлеру вже кнопки. Ось вам кнопка. Весь світ вставай, агресора спини. Закрийте небо нам, Америко, Європу.